Максимальний результат. Випускниця Івано-Франківська Надія Урбась склала національний мультипредметний тест на шістсот балів. Дівчина набрала по двісті балів з кожного предмета математики, української та англійської мов. Як їй це вдалося, розкаже Тетяна Дадак.
Надійка подзвонила і каже, у мене все добре, у мене там двісті. І я така, я так і знала все. Ну ви розумієте, у мене ще й з інших предметів двісті. Я кажу, я й не сумнівалася. І, і можна вже всім це оголосити? Ні, доки не буде результату. Ні, може я щось наплутала, може я схвилювалась і не те побачила.
Ось так скромно про свої успіхи Надія повідомила вчителям. Каже, навчатися любила ще з першого класу, а повноцінну підготовку до Ен Ем Те розпочала у вересні минулого року. Окрім шкільних уроків, займалася ще й з репетиторами.
Дякую своїй першій мамі. Вона завжди казала мені, що важливо не оцінки, а ну, тобто, важливо твої знання, і це твої знання, і ти, ти для них працюєш, і ну, це мене навчило саме вчитися. Мої саме репетитори, викладачі, вони на мене, мені здається, батьки також за мене найбільше переживали. От я була рада, що можу їх потішити цим результатом і сказати, що все це було не дарма.
Надія складала Ен Ем Те з чотирьох предметів. Максимальні бали здобула з трьох дисциплін. Лише з історії України трохи не дотягнула до найвищого результату.
Саме от для мене найбільшим випробуванням було тривалість. От я історію здавала останнім, ну я, я в принципі, і знала, мене й попереджали однокласники, які вже здавали. Ну, це було, в принципі, очевидно, що четвертий предмет все, тобто це вже все трохи пливе. Я вже так навіть сиділа, я розумію, що я читаю питання вже так <laughs> не дуже. Але, ну, ну я, в принципі, була до цього готова, тому все одно дуже задоволена. Але складність, та, складність в тому, що чотири предмети, чотири години, і треба сконцентруватися.
Високі результати дівчини не стали несподіванкою для педагогів. Вчителі кажуть, праця, наполегливість і цікавість Наді до знань завжди були помітні.
Коли я почала навчати їх, їхній клас, я помітила Надійку відразу, бо за тою скромністю а, ховалася, ну, така глибока людина, що я ну, якби запропонувала Надійці брати участь в олімпіадах, і вона була постійною переможцею. Для мене це було, ну, таким а, абсолютно переконливим доказом, що праця, наполегливість, віра в себе і віра, ну, мабуть, батьків, учителя в дитину дає отакі результати.
Надю я знаю давно, я вчу її сім років практично, так що це надзвичайно розумничка. Взагалі наш ліцей поступають дітки, проходять конкурсний відбір. У нас дуже виховані, дуже толерантні і розумні діти.
У нас дуже розумні викладачі. Ми маємо дуже багато призерів цього року, всеможливих конкурсів, олімпіад. І результатом такої співпраці розумних дітей і надзвичайно хороших розумних педагогів ми маємо нашу перлинку Надю Урбась.
З високими балами Надя вступила до двох франківських університетів. Вона навчатиметься на лікаря, а також здобуватиме освіту за спеціальністю міжнародні відносини.
Я хотіла насправді знайти роботу, яка б мені дала можливість якісь творчі здібності використовувати, якусь аналітику. Я розуміла, що, ну, не знаю, чи якась одна робота дасть мені того, і вирішила все ж таки спробувати на дві поступити спеціальності, щоб не втрачати якусь свою одну сторону, не втрачати якісь свої ті здібності.
У ліцеї переконані, історія Наді стане мотивацією для молодших учнів.
На самому Ен Ем Те обов'язково, ну, це не тільки все ж таки про знання, а також і про, ну, якесь налаштування моральне, тобто, і, ну, результат це не завжди показник, бо теж знаю і, і моя сестра, і багато моїх однокласників, вони, ну, мають, можливо, вони не там якийсь ідеальний результат, але я знаю, що вони мають знання. От, і, ну, головне дивитися саме на свої знання, а результат, ну, це вже <laughs> як, як буде, так, не, це не кінець світу, якщо щось буде не так.
В Івано-Франківську ще дві випускниці показали максимальні результати на Ен Ем Те – Анна Рибчак та Олеся Арламовська.